Всім привіт! На зйомках стрічки "Іржа" у Голлівуді стався фатальний інцидент, коли Алек Болдвін, 63-річний актор, виконуючи головну роль, несвідомо спричинив смерть кінооператорки з України Галини Гатчінс. Ця подія відбулася 21 жовтня одразу після перерви на обід у момент підготовки до знімання наступної сцени. Ось я вийму зброю і вигукнув «Бах!», зафіксовано слова Болдвіна перед тим, як він натиснув на спусковий гачок. Вистріл призвів до трагічного влучання в Гатчінс. Боже, зброя спрацювала. Гатчінс була терміново доставлена до лікарні Санта-Фе на гелікоптері, де й померла від отриманих поранень. Залишається нез'ясованим, як реквізиторна зброя могла бути заряджена справжніми пулями. За документацією, помічник режисера, ім'я якого не розголошено, голосно заявив, що зброя була розряджена, не усвідомлюючи наявності бойових набоїв. Гатчінс, яка була українкою, залишила по собі невимовний смуток та численні запитання, на які поки що не знайдено відповіді. Смерть Гатчінс – це жахлива трагедія, і якраз вона надихнула нас на створення цього випуску. 9 смертей на знімальному майданчику. Під час зйомок популярного американського телешоу «Копи» у 2014 році стався трагічний інцидент, коли поліцейські випадково вбили 38-річного звукорежисера Брайса Діона. Тієї ночі ми відгукнулися на виклик щодо розбою у ресторані. Коли увійшли до будівлі, де перебував підозрюваний, почали стрілянину. Одна з куль невдало влучила в Брайса. Вона пройшла через невеликий зазор у його бронежилеті та вразила серце, поділився подробицями начальник поліції. Тодж Марадер, 32-річний озброєний розбійник, також був ліквідований під час даного інциденту. Поліцейських, причетних до загибелі Діона, було звільнено зі служби. Під час зйомок фільму «Три ікси» у 2002 році сталася трагедія, що призвела до смерті 44-річного каскадера Гаррі О'Коннора. У сцені, де персонаж мав летіти на параплані, слідуючи за човном, і швидко спуститися тросом перед тим, як відбудеться зіткнення з мостом, через який мав пройти човен, О'Коннор бездоганно виконав задумане. Однак, бажаючи досягти кращого результату, він вирішив повторити свій трюк. О'Коннор, спускаючись по тросу, врізався в одну з опор Палацького моста у Празі, Чехії, і загинув на місці, поділилися спогадами його колеги. Цей нещасний момент випадково потрапив у кадр і був включений у кінцевий монтаж фільму, як вияв поваги до пам'яті каскадера. У березні 94-го року під час роботи над кінострічкою «Ворон» сталася трагічна подія, що забрала життя 28-річного Брендона Лі, сина легендарного Брюса Лі. В одній зі сцен, де передбачалася стрілянина, виявилося, що в револьвері залишилась заглушка. Майкл Массі, виконавець ролі стрільця, натиснув на спусковий гачок, і заглушка полетіла в живіт Брендона, зупинившись у його хребті. Брендон був терміново доставлений до медичного центру у Вілмінгтоні з важкими травмами, але, на жаль, помер після хірургічного втручання.
Мій коханий так і не дочекався нашого весілля, яке мало відбутися через 18 днів. Востаннє я розмовляла з ним 30 березня, повідомивши, що обручка готова. Це були наші останні слова. На наступний день його вже не стало, поділилася Еліза, наречена Брендона. Закінчувати зйомки довелося з використанням дублера та цифрових технологій з накладанням обличчя. Відомий американський гуморист Джон Елрой Сенфорд, більш відомий за своїм сценічним іменем Редд Фокс, пішов з життя 11 жовтня 91 року у віці 68 років після участі в зйомках телевізійного шоу «Королівська сім'я». Перед початком репетиції Сенфорд обговорював деталі з журналістом, коли один з продюсерів покликав його на сцену, що викликало в гумориста роздратування, як згадують його колеги по цеху. Жарт про серцевий напад завжди був візитною карткою Реда на сцені.
Boy, oh, this is the worst one I ever had, son. Oh, it's the worst one. This is a big one.
Але коли він раптово схопився за серце та впав, спочатку ніхто не здогадався про серйозні ситуації, ділилася спогадами Делла Ріс, акторка шоу. Сенфорд мучився від болю в той час, як глядачі вважали це частиною вистави. Однак незабаром стало зрозуміло, що становище критичне. Швидка допомога була викликана негайно, але, на жаль, в лікарні було констатовано смерть. 20 вересня 88 року на знімальному майданчику фільму «Повернення мушкетерів» в Мадриді сталася нещасна подія з британським актором Роєм Кіннером. Він впав з коня, зазнавши перелому тазу. Ситуація ускладнилася внутрішньою кровотечею, що призвело до серцевого нападу та смерті актора на наступний день у лікарні. Рой повинен був зробити складний трюк – перестрибнути на коні через міст. Проте, зважаючи на його вагу понад 90 кілограмів і відсутність досвіду верхової їзди, це стало великим викликом, поділилися його близькі. Родина Кіннера звинуватила у трагедії продюсерську компанію, вказуючи на порушення норм безпеки. Хоч продюсери не визнали своєї провини, вони дійшли згоди і виплатили родичам Кіннера компенсацію у розмірі майже 1 мільйона доларів. Трагічна доля спіткала і авіаоператора Артура Шолля під час зйомок «Найкращого стрільця» у 86-му році. Він вважався одним з найкращих у своїй справі і мав виконати трюк «плаский штопор» з кабіни літака. Однак літак раптово вийшов з-під контролю та зазнав катастрофи над Тихим океаном, залишивши Шолля безслідно зниклим. «Найкращий стрілець» з'явився на екранах у травні 86-го року, залишивши після себе спогад про сміливого каскадера. У 83-му році в окрузі Вентура, Каліфорнія, сталася трагедія, що забрала життя актора Віка Мору та двох дітей – семирічного Майка Дінле та шестирічного Рене Шин Ічена. Трагічний інцидент стався під час сцени втечі з в'єтнамського села від американського військового гелікоптера. Внаслідок піротехнічних ефектів було пошкоджено хвостову частину гелікоптера, який впав прямо на групу акторів, відрізавши голову Мору та одного з хлопчиків.
А друга дитина отримала летальні ушкодження. У зв'язку з цією подією режисери Джон Лендіс і Стівен Спілберг, а також пілот гелікоптера Дорсі Вінг опинилися перед судом, але згодом звинувачення в ненавмисному вбивстві були зняті. Родини загиблих дітей звернулися до суду і в результаті домовилися про виплату компенсації. На цьому все. Ставте лайк цьому відео, залишайте ваші коментарі і не забудьте на нас підписатися. До здибанки!